Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас понеділок, 13 травня, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя». З програми про події у світі, які стосуються України, як про ці події повідомляли, як їх висвітлювали ці події впливові світові засоби масової інформації. Подивіться цю програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Ну, загалом за вихідні сьогодні зранку дві головні новини у всіх практично впливових світових засобах масової інформації, які показують, про які говорять, які коментують. Ну, це заміна міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, звільнення його, а також події у Харківській області, оцей наступ росіян, який почався у п'ятницю. Отже, давайте подивимося, як про ці події повідомляли впливові світові засоби масової інформації. Associated Press. Путін змінив Шойгу на посаді міністра оборони Росії, починаючи свій п'ятий термін. Ну, тут вони пишуть про те, що оголошення про нову посаду Шойгу відбулося після того, як повідомлялося там, ну і про загиблих. Це у Білгороді, це Білгород теж також згадували про цей 10-поверховий будинок, та, що там під'їзд цілий завалився, там звинувачують росіяни, безумовно, Україну, намагаються це виставити в такому для нас неприємному і неприйнятному інформаційному світлі. Ми, ну, наскільки я знаю, Україна це не коментувала. Можливо, вже були якісь коментарі, зараз вже появилися, ну, побачимо. Ну, і пише Associated Press про те, що фактично прем'єр-міністр Мішустін, який був у п'ятницю знову затверджений, бо після інаугурації Путіна там традиційно весь кабінет міністрів Російської Федерації подав відставку, але в п'ятницю перезатвердив Мішустіна, той подав там нові кандидатури. Ну, побачимо фактично, що там, як там буде. Різні коментарі з цієї і заміни, ми і почитаємо, що інші про це писали. The New York Times. Путін змінив міністра оборони в рідкісній перестановці кабінету. Ну і пише про те, що президент Росії Володимир Путін у неділю замінив свого міністра оборони на економіста, змінивши свою команду і вперше після вторгнення в Україну та засвідчивши свою рішучість поставити військові зусилля Росії на економічно стійку основу. В Кремлі заявили, що зростаючий оборонний бюджет Росії виправдовує призначення економіста.
Ну, насправді там дійсно є пояснення, що дуже великий буде бюджет, там звинувачують і в корупції. Міністерство оборони про це також писали інші засоби масової інформації. Так що от вони коментують саме це зміну саме цим, ну і призначення Шойгу на посаду секретаря Ради безпеки Росії. Так, от, ну, це ніби він буде близько там з Путіним, вони пишуть про це, що дуже близький до Путіна. Шойгу і близький, до речі, Патрушев, якого звільнили з цієї посади. Але поки що ми так і не знаємо, можливо, вже відбулося його призначення, побачимо, на яку посаду, що він буде близько з Путіним, Шойгу, але реально не буде мати жодних таких прямих важелів влади. Ну і також The New York Times пише про те, що російські війська просуваються вглиб північної України. За останні 3 дні російські війська за підтримки винищувачів, артилерії та смертоносних безпілотних літальних апаратів перетнули північно-східний кордон України та захопили щонайменше 9 сіл і селищ і захопили більше квадратних миль на день, ніж майже будь-який там момент війни. Ну, не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але, в принципі, ця ситуація для нас неприємна. Ну і подекуди українські війська відступають, а українські командири звинувачують один одного в поразках, продовжує The New York Times. Також він пише, що в міру того, як тривога поширюється, виникають складні запитання. Як далеко це зайде, чи це лише миттєва невдача або переломний момент. Ну, більш ніж за 2 роки спроб відбити країну втричі більшим населенням призвели до того, що Україна настільки виснажена та потребує нових військ, що і законодавці проголосували за мобілізацію засуджених, суперечливу практику, за використання якої Україна висміювала Росію в першій половині війни. Ну, це дійсно так. Ця ситуація для нас насправді неприємна. The Washington Post. Путін змінив посаду на міністра оборони Шойгу в рамках перебудови в Кремлі. У Раді безпеки Шойгу змінить Миколу Патрушева, одного з найвпливовіших чиновників у Росії, якого не одразу призначили на нову посаду, що викликало припущення щодо його звільнення, ну, продовжує The Washington Post. Цей вибір засвідчив бажання Путіна мати главу оборони, який би встановив жорсткий контроль над гігантським збільшенням військових витрат для фінансування жорстокої війни Росії проти України та приборкання корупції в Міністерстві оборони, яка, здається, стримувала російські сили на початку вторгнення, коли нові призовники часто здавалися погано спорядженими, продовжує The Washington Post. Ну, з приводу корупції Міноборони в нас також, ми знаємо, ситуація була непроста. Наскільки вона зараз змінила з призначення Умєрова, це також велике питання, бо знову ж є проблеми з спорядженням мобілізованих, бо які мусять за свої кошти собі купляти все необхідне. На жаль. Ну і з Washington Post також пише: Росія завдає нових ударів по прикордонній частині України з Харківщиною. Це справді коментували і про це пишуть всі. Сьогодні зранку особливо. Reuters. Російські війська атакують Харківську область України, завдаючи ударів по новому фронту.
То саме. The Guardian. Ну, Верховний головнокомандувач Збройних сил України визнав у неділю, що ситуація на північному сході Харківської області є складною, оскільки Росія продовжує наступ на цей район. Генерал-полковник Олександр Сирський заперечив, що росіяни здійснили значний прорив, але сказав, що його сили відстали. Ми ведемо запеклі оборонні бої, спроби російських окупантів прорвати нашу оборону припинено. Ну, написав він у Телеграм, пише The Guardian. Ми про це, я думаю, таки сьогодні поговоримо у програмі «Злий понеділок», бо дуже багато там різних з цього приводу думок. І я спробую ці різні думки, ну, проговорити, щоб ми намагалися зрозуміти, що насправді відбулося і чому так відбулося. Міністерство оборони Росії заявило в неділю, що його сили захопили чотири села в Харкові, крім п'яти сіл, які були повідомлені, що захоплені у суботу. Ну і також The Guardian пише про заміну Сергія Шойгу, про звільнення його з посади міністра оборони. The Telegraph. Українську оборону побудували не в тому місці, щоб зупинити наступ Росії, ну, на Харків. Там дійсно з цього приводу є різні заяви. Тут конкретно The Telegraph посилається на нашого журналіста Бутусова, але там от французька Le Monde там посилається на інші джерела. Ми про це також з вами зараз побачимо і поговоримо. Sky News, англійський, британський та телеканал. Рішення Володимира Путіна звільнити двох ключових урядовців може здатися незрозумілим, але воно зумовлено уявленням про Міністерство оборони та економіку війни, каже про це їх московський кореспондент Айвор Беннет. Ну, зокрема, є думка, що Міністерство оборони при Шойгу було, м'яко кажучи, не таким економним, як могло би бути. Також є звинувачення в корупції, повідомляє кореспондент Sky News. Це говорить вам про те, що Росія зараз хоче забезпечити максимально ефективну роботу військово-промислового комплексу, каже Беннет. Вся економіка тут орієнтована на війну, на армію. Путін явно хоче переконатися, що Росія зможе продовжувати вести війну стільки, скільки він хоче. Ну, я сподіваюся, що українська економіка також буде переведена на потреби війни і на армію. Бо про це дуже багато розмов, але ми знаємо, що є в цьому сенсі серйозні проблеми. Le Monde. У Харкові українські військові обурені неготовністю протистояти наступу росіян. Ну, зокрема, там вони посилаються на українського військового першого змішаного батальйону 57-ї бригади, яка воює в Вовчанську. Називає його прізвище Денис Ярославський. У неділю на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що у місті почалися бої, де спроба оточення. Я кажу це тому, що ми можемо померти і ніхто не дізнається правди. Солдат протестує проти відсутності відповідних укріплень та оборонного мінування в секторі, що є ознакою непідготовленості Та корупції. Джерело Le Monde, яке також інше джерело, яке також воює в Вовчанську, в складі іншого підрозділу засмучено підтверджує, що оборона Вовчанська не була підготовлена і що в районі немає необхідних засобів для блокування наступу, поки росіяни розгортають війська все більше і більше сил перед нами, говорило от джерело Le Monde. Бачимо, що не все так, як нам повідомляли. Ну, поговоримо про це сьогодні обов'язково в програмі «Злий понеділок». Україна визнає тактичні успіхи Росії на Харківщині, також пише про це Le Monde. Ну і про заяву Сирського, що ніби прориву нема. Ну, слава Богу, що прориву нема завдяки героїзму наших хлопців, але через відсутність цих укріплень, напевне, їх там також, на жаль, полягло немало. Бо постійно говорять про втрати великі росіян, але якщо не було укріплень для наших хлопців, то я думаю, що ми також там зазнали значних, на жаль, втрат. Ну і Le Monde також пише про те, що Путін замінив міністра оборони Російської Федерації. Для Фігаро. Київ визнає тактичні успіхи Росії на Харківщині. Ну і також про те, що Путін звільнив міністра оборони Шойгу. Ну, він ж, до речі, Шойгу, пише тут Ле Фігаро, обіймав цю посаду з 2012 року, ну його замінює Андрій Білоусов, економіст за освітою, а Шойгу стає секретарем Ради безпеки. Німецька Süddeutsche Zeitung. Зеленський визнав складну ситуацію під Вовчанськом. На північному сході України точаться запеклі бої між українськими захисниками та російськими окупантами. Наступ Росії в регіоні зачіпає все більше більше міст, заявив президент Володимир Зеленський у своєму відеозверненні, пише Süddeutsche Zeitung. Також вона наводить слова того, теж слова Зеленського, який застеріг українське населення від зайвої паніки. Ну і його пряма цитата. «Російські інформаційні операції завжди є кормом для російських наземних операцій», сказав він. Окупант живиться брехнею і породженням страхом, тому він радить не керуватися емоціями, не ганятися за заголовками, перевіряти кожне повідомлення і шукати інформацію, а не емоції чи чутки, а довіряти українським силам оборони. Українським силам оборони ми довіряємо, але ми точно будемо з вами розбиратися в програмі «Злий понеділок», що насправді там відбулося і відбувається. Ну і також Süddeutsche Zeitung пише про те, що соціал-демократична партія, вона не хоче, там ідея ця, щоб збивати ракети на Західну Україну силами НАТО, кажуть, що треба голосування в Бундестагу, і Соціал-демократична партія Німеччини виступає проти цього. Іспанська «Ель Паїс» про звільнення Шойгу. Також цікава стаття в «Ель Паїс» була, яка називається «День з рекрутським патрулем. Найнепопулярніша робота в Україні». Ель Паїс супроводжує солдатів з Офісу Збройних сил, який їм відповідає за вербування цивільних осіб у Сумській області. У нас було широкомасштабне вторгнення, а тепер ми маємо широкомасштабне соціальне неприйняття армії. Там наводять слова, ну, пресофіцера військового командування в Сумській області Олександра майор Олександра Бондаренка.
Ель Мундо. Ель Мундо пише про те, що війна в Україні зараз особливо загострюється. Цими вихідними Росія фактично оголосила про захоплення щонайменше дев'яти міст, і тисячі людей довелося евакуювати з своїх домівок. Італія. Ну, тут трохи вже інші новини. Ля Републіка, хоча, безумовно, і Ля Републіка, і Ля Стампа всі писали і про звільнення Путіна, і про складну ситуацію в Харківській області. Але є ще новини, які, от, наприклад, Лавров: ніхто не може розмовляти з Росією як з поганим учнем. Він виступив там в Раді Федерації і сказав, що оця мирна конференція, яка відбудеться в Швейцарії 15-16 червня, що Росію туди не запросили, і що ніби хочуть ставитися до Росії як до поганої учениці. І що він сказав, що цього ніколи не треба ні з ким робити, тим більше і з Росією. Ну і Урсула фон дер Ляєн: нам потрібна широка і проєвропейська, і проукраїнська коаліція. Вона це заявила в інтерв'ю АНСА, що як ніколи важливо, щоб широка коаліція проєвропейських сил співпрацювала, коли на карту поставлені наші спільні інтереси. Тому я працюватиму з усіма, хто чітко відданий верховенству права, Європейському Союзі та Україну. Ну, це вона під час виборчої кампанії до Європейського парламенту. Ну і Ля Стампа написала така достатньо, ну, на мою думку, серйозний заголовок статті про Харків. Харків – місто, яке вирішує війни. Боїться стати новим Сталінградом. Ну, те, що хочуть зробити з Харковом, стерти його з лиця землі, як це вже робили із Бахмутом, з Авдіївком, зараз Вовчанськом, я так розумію, оці російські окупанти. Ну, це дійсно так. Я сподіваюся, що і укріплення будуть там, де є, і та зброя, яка вже є, що вона допоможе, щоб Харків точно не був Сталінградом, а був Сталінградом в контексті перелому у війні. У будь-якому випадку сподіваємося, що наші сили оборони, Збройні сили України, вони відіб'ють на цей наступ росіян, ніяких проривів не буде. І що та зброя, яка, сподіваюся, вже надходить до ЗСУ, вона наближить перемогу України. Все буде Україна!